У перший день осені Укрпошта випустила уже шосту марку воєнного часу, яку урочисто погасили і на Хмельниччині. Цього разу головним героєм поштового знаку став пес Патрон.
Тепер давайте першу поставимо ось тут. Панове, приєднуйтесь. Розпочали. Давайте тут.
Сюжет марки розповідає про те, як Патрон допомагає саперам розміновувати поля, ліси, ферми, будинки, тим самим рятуючи життя українців.
Пес Патрон, як відомо, є другом Хмельницької області. Напевно, ви знаєте, пес Патрон нещодавно завітав в гості на Хмельниччину з робочим візитом.
Це перша благодійна марка, яку випустила Укрпошта. Зібрані від продажу гроші планують витратити на покупку машин для розмінування великих територій та спрямувати на допомогу притулкам для тварин. Ціна однієї марки з Патроном – 31 гривня, з яких 23 гривні – це номінальна вартість, а решта – благодійний внесок.
Піротехніками ДСНС з початку ведення бойових дій вже знешкоджено близько 200 тисяч боєприпасів вже сучасної війни. А нашими хмельницькими піротехніками, які працюють на чернігівській землі, вже більше 10 тисяч снарядів було виявлено і знищено.
І хоча пес Патрон не був присутнім на урочистостях, його замінила не менш відома чотирилапа еліта 143-го об'єднаного навчально-тренувального центру ЗСУ, яка у 2021 році крокувала Хрещатиком у День Незалежності України. Тираж марки з песиком Патроном – 1 мільйон аркушів. Також у продажі будуть тематичні сувенірні листівки, конверти, значки та магніти.